Понад сорок мільйонів чоловіків, жінок і дітей постраждали від торгівлі людьми. А чи знаєте ви, що таке торгівля людьми? Місто спить, його мешканці бачать у снах свої мрії, та не кожна мрія здійсниться. Торговці людьми полюють за мріями і використовують їх заради власної вигоди. Як вони це роблять? Торгівля людьми не трапляється раптово. Це процес. Спочатку торгівці діють, вербують постраждалих, перевозять їх до місця експлуатації, переховують від органів влади, отримують від інших торговців. Чому ж постраждалі не тікають і не кажуть «ні»? Тому що торговці використовують різні способи впливу – залякування, примус, викрадення, обман і зловживання владою. Іноді вони обіцяють невеликі грошові чи інші винагороди, щоб схилити постраждалих на свій бік. Чому торговці так роблять? Мета торгівлі людьми – експлуатація. Злочинці експлуатують постраждалих, щоб отримати прибуток чи іншу вигоду. Ось що таке торгівля людьми. Сусід цього чоловіка сказав, що має для нього чудову, безпечну та високооплачувану роботу на будівництві. Маючи більше грошей, він зможе здійснити свої мрії. Чоловік погоджується. Через кілька днів за ним заїжджає знайомий сусіда. Вони їдуть на будівництво дуже далеко від дому. Його відразу ставлять до роботи, без навчання, без способів захисту, не даючи достатньо їжі, пиття й часу на перерви. Минають місяці, а заплачено лише невелику частину обіцяного. Він знає, що його обдурили, але не має достатньо грошей, аби поїхати додому. Цей чоловік постраждав від торгівлі людьми. Чоловіка завербував сусід, який збрехав, що робота на будівництві безпечна, а платня гідна. Натомість його змусили працювати понад норму, у небезпечних умовах, за мізерну платню, а інші наживаються на цьому. У цього чотирнадцятирічного хлопця канікули. На вулиці до нього підходить цілком пристойна на вигляд жінка. Каже, що на фабрику потрібні робітники і обіцяє багато грошей. Він знайомить її з батьками, і ті радіють за сина, тепер він зможе відкласти собі грошей на навчання. Жінка везе його до сусіднього міста. Вони під'їздять до старої будівлі. На нього вже хтось чекає.
Хлопця ведуть усередину, а пані від'їжджає. Фабрика зовсім не така, як в її описі. Там працює чимало людей, зокрема багато дітей. Хлопець працює цілісінький день, спить лише кілька годин, а потім знову працює. Він засмучений, бо такого зовсім не очікував, і сумує за рідними. Минають тижні, йому досі нічого не заплатили і не дозволяють подзвонити рідним. Він у пастці. Цей хлопець постраждав від торгівлі людьми. Хлопця обманула жінка, яка завербувала його на вулиці. По прибутті на фабрику його забрав торговець людьми. Далі хлопця експлуатували, змушуючи шити одяг. У ситуації з неповнолітніми достатньо тільки дії та мети, щоб за законом кваліфікувати випадок як торгівлю людьми. Розуміння того, що торгівля людьми – це не одномоментна подія, а процес, що складається з дії, способів і мети, допомагає нам краще розпізнавати постраждалих і виявляти тенденції торгівлі людьми. Усі люди мріють і шукають нагоди здійснити свої мрії. Торгівля людьми відбувається навколо нас. Чи розпізнаєте ви її, коли побачите? Дізнайтеся більше на stop trafficking крапка org.